Трамп знову потрапив у скандал. Виявилося, що Дональд Трамп таємно надіслав Путіну тести на ковід у дві тисячі двадцятому році. У той самий період, коли коронавірус охопив світ, і цих тестів катастрофічно не вистачало у світі і в самих Штатах. А тепер увага! Тести, які надіслав рудий кандидат у президенти, призначалися Путіну для особистого використання. Це була приватна поставка. Про це йдеться у новій книзі під назвою «Війна», яку опублікував журналіст Washington Post Боб Вудворд. Для тих, хто не в темі або трошки підзабув, це той самий журналіст, який розкрутив уотергейтський скандал, що призвів до відставки президента Ніксона у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Його називають журналістом-ветераном. Програма, до речі, про Уотергейтський скандал є у нас на каналі. А тепер уявіть обличчя американців перед виборами. Пам'ятаєте нас на початку пандемії, коли для нас це ще було проблемою? Згадайте наше обурення, як у розпал пандемії один із українських чиновників продав усі маски, які були в Україні, до Китаю, залишивши населення і медиків просто перед обличчям смерті. Якісь велися потім розслідування проти цього персонажа. Ну і що він? Сидить? Так, сидить міцно у кріслі народного депутата у Верховній Раді. Але повернемося до скандалу, який розгорівся у С Ш А. Журналіст публікує відповідь Путіна в обмін на милість Трампа, який надіслав йому тести на ковід. Він попередив Трампа не повідомляти, що він відправив дефіцитне медичне обладнання до Москви. Такий хитрий лис.
Я не хочу, щоб ти комусь про це говорив, тому що люди зляться на тебе, а не на мене. Їм байдуже на мене.
В матеріалах розслідування йдеться, що Дональд Трамп і президент Росії Володимир Путін нібито продовжували взаємодіяти і після того, як Трамп залишив свій пост. У книзі стверджується, що Трамп і Путін мали сім телефонних дзвінків з початку двадцять першого року. Одного разу у Флориді Трамп навіть попросив свого помічника вийти з кімнати, щоб вони могли поговорити. Одна справа, коли колишні президенти спілкуються з іноземними лідерами. Зовсім інша справа, коли колишній президент, який знову балотується на посаду, таємно спілкується з головним супротивником, не повідомляючи про це чи не консультуючись щодо цього. Про це пишуть американські ЗМІ. Водночас Пєсков, пес-секретар Путіна, уже підтвердив, що Трамп надсилав Путіну дефіцитні пристрої для тестування на ковід. А от щодо спілкування двох лідерів після відходу Трампа з посади президента, цю інформацію Пєсков спростував.
Представник передвиборчої кампанії Трампа, ось цей красень Стівен Чанг, назвав повідомлення журналіста Боба Вудворда вигадками, а його анонсовану книжку такою, що або лежить у відділі художньої літератури дисконтного книжкового магазину, або використовується як туалетний папір.
Вудворд – розлючений маленький чоловік і явно засмучений, оскільки президент Трамп успішно подав на нього до суду через несанкціоновану публікацію записів, які він зробив раніше.
У книзі американський журналіст згадує також Камалу Гарріс, яка в лютому двадцять другого на Мюнхенській конференції вимагала від Володимира Зеленського розробити план престолонаслідування, який забезпечував би стабільність, якщо його схоплять або вб'ють. Мабуть, вона не знає, щоб не пригоріли шашлики, не можна міняти на переправі людину, яка їх смажить. А ще описується її рішучий публічний тон після зустрічі у липні з Нетаньяху, де вона заявила, що не буде мовчати про страждання палестинців. Така позиція контрастувала з її більш дружнім підходом у приватному житті. І ця різниця нібито розлютила Нетаньяху, який був спантеличений її публічними зауваженнями. Але, схоже, мало хто у адміністрації президента США зважає на авторитет Нетаньяху. У книзі цікаво описується ставлення Байдена до прем'єра Ізраїлю. Під час телефонної розмови один на один у квітні Нетаньяху пообіцяв Байдену, що наступ на Рафах триватиме лише три тижні. Обіцянка, яку американський президент ніколи не сприймав серйозно. Це займе місяці, відповів Байден. Соратникам же Байден скаржився, що Нетаньяху був брехуном, зацікавленим лише у своєму політичному виживанні. І він зробив такий же висновок щодо соратників прем'єр-міністра, заявивши, що вісімнадцять із дев'ятнадцяти людей, які працюють на Нетаньяху, є брехунами. Програму, яка описує особисті мотиви Нетаньяху у війні з Хамасом, ви знайдете у нас на каналі. Журналіст Боб Вудворд також повідомляє про розмову у жовтні двадцять другого року між Ллойдом Остіном, міністром оборони США, і його російським колегою Сергієм Шойгу про можливе застосування ядерної зброї.
Якби ви це зробили, усі обмеження, за якими ми діяли в Україні, були б переглянуті. Це ізолювало б Росію на світовій арені до такої міри, яку ви, росіяни, не можете повністю оцінити.
Я не сприймаю погроз.
Пане міністре, я лідер наймогутнішої армії в історії світу. Я не погрожую.
В іншому дзвінку через два дні, повідомляє Вудворд, Шойгу заявив, що Україна планує використати брудну бомбу. Твердження, яке США визнали неправдивим, але це нібито мало на меті виправдати російський ядерний удар.
Ми вам не віримо, сказав Остін. Ми не бачимо жодних ознак цього, і світ це побачить. Не робіть цього. Розумію, відповів Шойгу. Колін Кал, високопоставлений чиновник Пентагону, повідомив журналісту, що це був, мабуть, найстрашніший момент усієї війни. Ну, для американців може й так. У нас таких моментів вже відбулося скільки, що не злічити вже. Але хочу на позитивній ноті закінчити. Маленька деталь з книги, яка мене прям ну дуже позабавила. Про те, як Трамп приймав рішення у зовнішніх справах, ну, будучи ще головнокомандувачем. Подивіться, наприклад, того, як людина сприймає різні точки зору. Так от, під час зустрічі на високому рівні щодо питань Афганістану, яка відбулася у ситуаційній кімнаті, Трамп обходив стіл, щоб запитати думку кожного. І одна з присутніх, коли до неї підійшли, відвернулася і сказала: «Містер президент, я просто нотатниця, ну, типу стенографістка». Він відповів: «О, ні, якщо ви в цій кімнаті, ви говорите». Ну і нотатниця коротко поділилася своїми думками. Це мені нагадало одне передвиборче гасло, пам'ятаєте, кожен з... Це мені нагадало одне передвиборче гасло, пам'ятаєте? Кожен з нас президент. Ну, можете в коментарях накидати свої припущення, які рішення у зовнішній політиці США були продиктовані нотатницею Трампа. Нотатницею Трампа. Підписуйтесь, побачимось.